Дорогі друзі, тут до мене приходить багато питань про те, що я думаю, що от близько 10 тисяч наших воїнів задіяно в операції на Курщині, і відповідно в цей час під Покровськом такі важкі події, і що не було б краще, значить, ці війська задіяти, власне, під Покровськом, бо це 10 тисяч хороших, гарно навчених військових. Ну, тут, знову-таки, давайте ми подивимося на найголовніший факт. На сьогоднішній момент ці 10 тисяч українських воїнів на Курщині відволікли на себе більше 40 тисяч російських військовослужбовців. При тому, що ще значну кількість вони там взяли в полон, повбивали там і тому подібне. Ну, зараз цим 10 тисячам протистоїть відповідно 40 тисяч. Ми, звичайно, там підсилюємо хлопців резервами, але ну, це не співмірно з тим, скільки людей відповідно кидається на схід і підсилює Покровський напрямок. Я так вважаю, що на Покровському напрямку головна проблема – це все-таки відсутність єдиного хорошого командування, яке було б ось єдиним. Хтось би ось професійно займався Покровськом, відповідно, як свого часу Михайло Драпатий, він займався Вовчанськом. От він взяв Вовчанськ і, відповідно, займався всім напрямком, за все відповідаючи. Ось необхідна одна така людина, яка візьме на себе всю повноту відповідальності, і, відповідно, ця людина буде дійсно командувати. Багато рішень запізнюється, тобто ясно, що необхідно набагато більше дронів туди, на Покровський напрямок. Якби ці дрони там були, то відповідно не було б там проривів танкових колон, механізованих колон, які от вчора відбулися. Ну, цього б не було, тому що ну, з 22-го року такого безобразія вже не було. Відповідно, ну, необхідно і там і джевеліни, і все інше, ну, якісь ресурси, ну, щоб людина бачила і надавала ці ресурси, і надавала військові частини, які навчені і тому подібне. І знову таки, щоб там був наведений порядок, що якщо є велика кількість частин, то побудована ієрархія, хто кому підкорюється, щоб чітко всі все знали, і принаймні ось цій людині, яка відповідає за Покровський напрямок, говорили всю правду.
Говорили стан справ, який він дійсно є. І людина, щоб приймала рішення, виходячи з реальної ситуації, а не з тої, яку намагаються якось в рапортах намалювати. Ось я пам'ятаю, починалися великі, наприклад, німецькі всякі наступи під час Другої світової війни, а в донесеннях, які йшли в Генеральний штаб, намагалися генерали написати, ну, це окремі там групи автоматників, окремі групи танків прорвалися, нічого складного. Я пам'ятаю, значить, що операція «Блау» починалася, да? Можете почитати історію, подивитися відео, як починалася операція «Блау», там цілими дивізіями в перший же день знищили німці радянські війська і пішли собі далеко вглиб, просто там що тільки не робили. А в Генеральний штаб все йшли донесення, що ну, це окремі групи, скоро ліквідуємо, все буде добре, тільки дайте резерви і все буде добре. Ну, треба, щоб не було таких ось в радянському стилі брехунів та ідіотів, а щоб відповідно були чесні, класні люди, які будуть чесно, класно говорити, що ситуація така, то з моєї точки зору треба робити те-то, те-то, дайте такі-то ресурси. І все буде дуже добре. Відповідно, ми з свого боку робимо все, що можливо. Ще раз нагадую, що ми, відповідно, хочемо підтримати дуже сильно перший окремий штурмовий батальйон імені Дмитра Коцюбайла, далекобійні гвинтівки і патрони. Принаймні одна гвинтівка, супергвинтівка від Рікстрон в 375-му калібрі. Ми хочемо підтримати батальйон Берлінго, знову-таки патрони, гвинтівки, приціли, все надати. Цей батальйон Берлінго об'єднується з 20-м окремим президентським батальйоном, дуже хорошим. Полк формується, і вони там вже під Покровськом треба підтримати. Прямо сьогодні ми будемо підтримувати 59-ту бригаду, яка там воює, про це я буду звітувати. Далі ми ще хочемо дуже сильно підтримати першу окрему 14-ту механізовану бригаду. Там є дуже хороша снайперська група, дуже хороший снайпер. Хочемо надати 307 гвинтівку в 375-му калібрі, обов'язково теж надати. Це такі наші напрямки роботи. Але, ще раз, дуже велика кількість снайперських груп різного підпорядкування їде зараз на Покровський напрямок. І, відповідно, ми знаємо дні, коли хто буде виїжджати. Всі просять про патрони, всі просять про різну підтримку, кому треба приціл, кому треба тепловізійна насадка і так далі. І дуже багато поточних витрат, кому треба машину відремонтувати. А я сижу, у мене, ну, Такий мінімальний мінімум грошей, що я не можу нічого зробити, я не можу навіть заплатити за операцію там пораненого бійця іноземного легіону, ну, якому вже операцію зробили, і треба заплатити приватній клініці за те, що вони зробили. Я, звісно, не можу. Треба, мені здається, щоб все-таки була якась вдячність до тих людей, які воїнами світа, добровільно воюють за свободу. Знову таки, я підкреслюю, що практично всі снайпери, яких ми підтримуємо, це добровольці. І українці, і тим більше люди, які з-за кордону приїхали, воюють за нашу свободу, ну і за весь вільний світ воюють, ясно, що. Відповідно, всі ці люди, звичайно, заслуговують на всебічну підтримку. Я бачу, що, скажімо так, ну, я не можу всім-всім допомогти, але я хоча б по мінімуму допомагав, де найефективніше, найкраще, але, відповідно, бачу, що якась така хвиля йде якоїсь байдужості, оціпеніння. Не потрібно цього. Приклад наших успішних дій на Курщині, приклад того, що підриваються ось ці склади з боєприпасами. Ну, все це приклади, що українці можуть асиметрично успішно діяти. І конкретно, що група снайперів із 6 чоловік, вона може замінити там роту. Причому рота там за 2 дні вона виявиться вся вбита або поранена, і все вважає, що її немає. А снайпери як були живі, так і є. Це найголовніше. І відповідно сьогодні вони <laughs> підмінили роту, але вони і завтра, і післязавтра, і після-післязавтра будуть підміняти цю роту солдат. Відповідно, ну що треба робити? Треба, щоб було таких супергруп побільше, і щоб вони там на фронті могли зробити набагато більше, щоб вони, відповідно, вже підміняли не роту, а там 2 роти, щоб вони, відповідно, діяли і ефективно діяли. А це дуже просто, все залежить від донатів. Немає донатів, ну, якби все, люди не можуть діяти, люди нічого не можуть вдіяти, і тоді маємо сумні новини з фронту. Це дуже просто, відповідно, підтримуйте всім, чим можете. Зараз український фронт на сході, від цього дуже багато що залежить. І, відповідно, дорогі друзі, ми дуже добре забезпечили хлопців на Курщині, всі задоволені, поки ніяких потреб немає, але на сході ситуація така, що потребує дійсно нашої підтримки, нашого втручання. Дорогі друзі, маю надію на вашу солідарність і любов. Дякую всім, особливо дякую команді Тім Юрій, що в ці важкі часи з нами. Дякую. Разом до перемоги.